Шановні друзі, шановні акваріумісти, шановні гості нашого каналу, вітаннячко вам з міста Героя Охтирки. І в нас сьогодні чергове відео, а це буде відео з рубрики «Розпаковка». До нас приїхала чергова така шикарна посилочка. І ми зараз разом з вами її розпакуємо. Подивимося, що ж там в ній є і для чого воно нам потрібно. Приступаємо, беремо наш чарівний ніж і починаємо розпаковувати. Посилка нам приїхала з міста Одеси, також місто Герой, від акваріуміста. Він Артем, звати чоловіка, він акваріуміст, а також займається продажем різних приблуд для акваріума. Та не тільки приблуд для акваріума, займається продажем трубочник у нього, аулофорус, плотно займається ельсомами, е, знає дуже багато різних лайфхаків і як людина також дуже гарний. На барахолці в Вайбері ми побачили, що він продає оце, оце що отута. І ми замовили в нього для проби, як то кажуть, декілька штук. Подивимось, що воно, до чого і з чим його їдять, друзі. Вибачайте, трішки шумнувато у нас тут, але ми вже звикли, доведеться і вам звикнути. Тут у нас помпи, компресора, все працює, все гудить, все шумить, все ого. Ну і давайте почнемо розпаковувати. Що ж у нас тут таке? А у нас приїхали, якщо ви можете бачити, губки. Але це не просто губки, це повноцінні аерліфтні фільтри для наших акваріумів. Зокрема, це буде у нас використовуватися, хочу зробити зараз секундочку, трошки технічні не по... О, бачите, як завжди бардак, бардачело. Буде, зокрема, на цей стілаж запітаний повністю на аерліфтах. Від чого він буде живитися, я вам пізніше в огляді покажу. Я маю на увазі від аерліфти, від чого працюватимуть. Слідкуйте за нашим каналом і ви обов'язково побачите. Поки що ми знайшли в продажу такі чудові аерліфти. Я вам скажу, дуже вони такої якості офігенної. Так, давайте, куди ми його все, все будемо? А ось сюди отак, да? Замовили ми п'ять штучок.
Замовили п'ять штучок ми їх. Як бачимо, все доїхало у цілісності і якоїсь сохранності, да? Все добре, все гарно. Тут цілий конструктор, який ми повинні зараз з вами хоч один скласти. Тоді ми побачимо, що тут взагалі коїться. Так, це приїхали, що це у нас приїхало? Це у нас приїхало, по ходу, присоски. Зараз глянемо, якої вони якості. <clears throat> Ну, я вам скажу, силіконові такі хороші, класні присоски. Якісні. Нормальок. Зараз глянемо, як вони липнуть до скла. Як можете бачити, зараз. А ну. О. <clears throat> Ось тички вони. Ну так нормально. Тримаються. Ого. Чуть акваріум не перекинув. Хі. Карпи в шоці. Ну це тимчасова незручність була, але хе-хе. Продовжуємо дивитися, що ж у нас тут таке є. Так, значить, п'ять штук ми замовили цих аерліфтних фільтрів. Е, упаковка. Так, це у нас упаковка. Відкладаємо в стороночку. Що ми бачимо? Самі основи для фільтрів. Ага. Ага, ага, п'ять штук. Тут я щось не зрозумів. Одна, ага, одна губка. Ось, оп, бачите, як, що у нас наробили ми, друзі? Повикидали все. Все поперекидали. Ну нічого, попід, попіднімаємо. Так, давайте спробуємо зібрати наш аерліфт хоча б один. І подивимось, що воно таке. Так, так, так. О, є. Ще тут є допоміжна. Ой-ой-ой, так він здоровий який. І сюди, походу, отак дві губки, да? Оп. Оп. А ну. О, так він це, це потужний фільтр буде. Аерліфт. Дивіться. Дивіться, яка довга е, трубка для повітря аж. Це значить, буде тяга дуже гарна. Е, такий здоровий, я вам скажу, здоровий. Хороший. І що прикольно, я ось тільки що поки складав, подивився. Дивіться, якої висоти Оця трубка вихідна. Ось у нас тут є кутник. Ми зараз можемо, так, скільки тут тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів, ну так, приблизно тридцять, тридцять п'ять сантиметрів висота фільтра. А це означає, що якщо буде це довга шия, буде тяга гарна. Губки такі середньопористі. Можна, е, е, як кажуть, ну, занизити, можна зависити. Мені здається, це буде пушка. Ну, як сказав Артем, це на сто літрів саме воно. На сто літрів саме воно, саме офігенний аерліфтик. Сюди присоски ставляться ось раз, два, два, дві точки приєднання можна отак трошки їх в сторону зробити, щоб від скла, да, двинути. І раз до скла, і все. Ну, такі чудові у нас появилися на розводні фільтра. Будемо, я хочу зробити ту стойку повністю на аерліфтах. Подивитися, як буде. Я бачив вже не в одного розводчика, що вони аерліфти. І доволі, яка доволі таки гарно фільтрує воду. Якісно. Рибка вся задоволена. Якість така гарна, я скажу вам, да? Нормальні, нормальні фільтри. Так що, друзі, кому потрібні дані фільтр, або те, що є у наявності в Артема, я ще раз повторюсь, він займається вирощуванням живих кормів, у нього є риба, в нього є обладнання деяке. Я обов'язково залишу в огляді під відео посилання на його контакт. Мабуть, в Viber залишу, да. І ви зможете перейти, за-, зберегти собі цей контакт, зателефонувати або написати йому і домовитися про доставку того чи іншого, що, що вас зацікавить. Так що, друзі, всім дякую, всім до нових зустрічей, а ми будемо далі продовжувати будувати нашу міні-розводню. Я думаю, у нас все вийде, завдячуючи вам. І те, що ми не покидаємо це діло, те, що ми працюємо в цей скрутний час. Але все буде добре, друзі, все буде Україна. Всім до нових зустрічей. Не забувайте, до речі, підписуватись на канал, хто не підписаний, ставити вподобайки. Е, напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Поганий це, гарний коментар, але напишіть. Відповідаємо на будь-які коментарі. Все у нас буде добре, друзі. На всім, всім до побачення, на все добре. До нових зустрічей.